O K X Racer. Тапалка від топ-біржі O K X. Не пройди повз даного проекту, зайди в нього прямо зараз та розпочни фарм поінтів. Адже даний проект знаходиться на своїй фінішній прямій. Хоча у тебе ще є купа часу, щоб розпочати фарм поінтів та розраховувати на свій аірдроп. Коли ви перейдете до даного проєкту, вас зустріне таке от меню. Тут ви управляєте своїм гоночним болідом та граєте в гру, зробити прогноз, який буде курс біткоїну. Ви, або він піде доверху, або донизу. І натискаєте Moon, кнопку Moon, що він піде вгору. Виглядає це таким чином. Ну, я не, не виграв. Або що він піде донизу. Грати чи не грати, кожен вирішує сам. Особисто я не дуже граю в цю гру, а просто заходжу кожних три години та отримую поінти у розмірі тридцяти тисяч поінтів. Як отримати ці тридцять тисяч поінтів? Ви заходите до вкладки Tasks, ну, завдання. Ось тут є звичайні завдання, виконуєте всі ці завдання, які є. Завдання, ну, наприклад, дуже простенькі, це зайти до тапалки якоїсь або партнерського проєкту, підписатися на Telegram та підписатися на Twitter, він же X. І якби все. Ну і вам тут треба прокачати три, три картки. Це Turbocharger. Прокачуйте її до максимуму. Також прокачуйте Full Tank. І ще у нас є картка Reload Full Tank, але її прокачувати не потрібно. Тобто всього дві вкладки Full Tank і Turbocharger. Коли ви прокачаєте всі дані, оці дві вкладки, ви зможете кожних три години отримувати тридцять тисяч поінтів. Зайшли раз, кожних три години зайшли, отримали тридцять тисяч поінтів, і на це все. Якби ще тут є вкладка «Сюрприз». Можете побачити, який ваш рейтинг в проєкті, та виконати завдання від біржі O K X. Як я вже сказав, дана тапалка вона є від біржі, від біржі O K X. Тобто можна розраховувати на якийсь нормальний дроп. Коли буде лістинг, ще невідомо, інформації поки що немає, тому, як я вже вам сказав на початку відео, заходьте, розпочинайте фарм поінтів. Навіть якщо у вас цих поінтів буде мало, все рівно ви отримаєте якийсь дроп. Донатити тут нічого не потрібно, вкладати гроші не потрібно. Тому моя рекомендація: заходьте, фармте поінти, якийсь там дроп в розмірі десять, двадцять, тридцять доларів ви отримаєте, але, а можливо, і насиплять нам набагато більше. Тому не прогав можливість, Тапалка від біржі, від топової біржі. Тому чекаємо новин по даному проекту. Як завжди, я їх висвітлю на каналі. Якщо є питання, ставте їх в коментарях або заходьте до нашої спільноти у Дискорді, ставте свої питання там. Тому на цьому в мене все. До зустрічі!